Слава Україні! Нашій державі вдалося повернути тіла полеглих захисників. Чергові атаки на Харківщину, помста банкам, ліквідація пожеж в області та ще більше інформації. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Україна повернула шістдесят чотири тіла полеглих оборонців. Відповідний обмін провели сьогодні, шостого жовтня. Тіла наших воїнів повернули за результатами проведення репатріаційних заходів. Російській стороні передали тіла комбатантів. Тіла передадуть правоохоронцям і судово-медичним експертам з метою організації і проведення процесуальних дій та судових експертиз, необхідних для встановлення осіб загиблих. Ворог продовжує терор цивільного населення Харківщини. Сьогодні внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району знищено житловий будинок на три квартири. Внаслідок влучання будинок загорівся, постраждало троє цивільних людей, що проживали безпосередньо у будинку. сімдесятишестирічний чоловік отримав важкі опіки. Чадним газом отруїлися сімдесятип'ятирічна жінка та жінка двадцяти п'яти років, яка має інвалідність. Усі троє госпіталізовані. Наразі медики надають їм усю необхідну допомогу. Про страшну втрату сповістили у виконавчому комітеті Нетішинської міської ради. У важких боях з російськими окупантами загинув ще один воїн – богатир Ігор Ігорович із села Кугаївці. Захиснику було сорок сім. У березні цього року він був призваний до лав Збройних сил України, був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки. Загинув третього жовтня поблизу населеного пункту Копані Запорізької області. За життя нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Про прибуття тіла загиблого героя на Чемеровеччину та про чин похорону Ігоря Богатира буде повідомлено додатково. Герої не вмирають. Вічна слава та пам'ять Ігорю. Чоловік із Полонного вирішив помститись банкам через фінансові проблеми. Для цього повідомив про замінування усіх банківських установ у Полонному. Через це були задіяні усі необхідні служби, які обстежували приміщення та прилеглі території. Жодних вибухонебезпечних предметів вони не знайшли. Поліція доволі швидко віднайшла двадцятичотирирічного порушника. Йому висунули підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Тепер справу після завершення слідства розглядатиме суд. Якщо чоловіка визнають винним, йому можуть присудити від двох до шести років позбавлення волі. Про це повідомляє прокуратура Хмельницької області.
Сім пожеж за добу на Хмельниччині. Тож на вулиці Центральна в селі Писарівка Хмельницького району ліквідували пожежу в житловому будинку. Пожежа виникла, ймовірно, через коротке замикання електромережі, пошкоджені стіни та перекриття. З тієї ж причини виникла пожежа в гаражі на вулиці Новопольська в місті Полонне. Вогонь пошкодив облицювання зовнішньої стіни будівлі, частково перекриття. На вулиці Смолінська в селищі Летичів порушення правил пожежної безпеки призвело до пожежі в господарчій споруді. Вогнем пошкоджено перекриття та речі домашнього вжитку. Чотири рази надзвичайники ліквідували пожежі на відкритій території. Горіло на вулиці Чорновола в місті Хмельницький, на вулиці Межибіцька в місті Старокостянтинів, поза межами сіл Улашанівка та Лопушне Шепетівського району. Нещасних випадків на пожежах не було. Через ремонтні роботи сьогодні рух транспорту на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та Шестакова буде ускладнено. Громадський транспорт курсуватиме у звичному режимі руху. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Більш детально про ремонтні роботи читайте у нашому телеграм-каналі. Для цього скануйте ку ар код. Окрім телеграма, Перший Подільський є у Facebook, Instagram, YouTube та TikTok. Тож долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.